Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
Прапор за полеглого батька приймає єдиний син, котрий навчається лише у шостому класі. Життя Володимира Андрійчука обірвалось двадцятого квітня в боях за Харківщину. Впродовж восьми місяців родина, друзі та знайомі чекали повернення свого героя додому.
Як ми вдивлялися в обличчя тих, хто в полоні, як ми чекали, що ти до нас повернешся, що ти до нас усміхнешся, що ти до нас заговориш, що ти заспіваєш, бо ти був найкращий хлопець, найкращий учень, ти наш патріот.
Володимир Андрійчук народився в селі Тетерівка. Згодом родина переїхала до Андрушівського району. Закінчив вище професійне училище та був будівельником. Пов'язав своє життя із приватним бізнесом. Однак мирне буття тривало до дві тисячі чотирнадцятого року.
Він буквально з перших днів кинув все і прийшов добровільно до військкомату і став на захист України. І з чотирнадцятого і п'ятнадцятий рік він захищав Україну у складі наших десантно-штурмових військ Збройних сил України. Потім е, пройшов ротацію і продовжував працювати на цивільних посадах. Але двадцять четвертого лютого воно змінило життя всіх нас, і Володимира теж.
Володимир знову вирішив стати на захист країни. сьомого квітня чоловік був призваний, а вже за два тижні героїчно загинув. Попрощатися з ним прийшли понад сотня людей і згадують героя лише найкращими словами.
Володимир Андрійчук був неймовірно талановитою на доброту, на порядність, на людяність, на веселість людиною. Ми спілкувалися з рідними, з близькими, і всі в одно, в один голос говорять, що таких, як Володя Весельчаків, друзів дуже мало. Він був дуже сміливим і відважним воїном. Про це нам говорили його побратими. Він був справжнім і вірним другом. Про це нам говорили теж його побратими і його рідні.
Володимиру Андрійчуку назавжди тридцять шість років. Найбільш болючішою ця втрата стала для синочка, дружини та мами захисника. Однак це й біль усієї України. Та герої не вмирають.
Через важку енергетичну ситуацію в країні генератори стали лідерами продажу, але ціни на них високі, і не кожна організація чи О С Б Б може дозволити собі придбати такий необхідний для нинішніх умов товар. Тому по всій Україні у багатьох місцевих радах фракція «Слуга народу» ініціювала співфінансування купівлі генераторів для О С Б Б. Серед них Баранівська та Пулинська громади.
Ця програма була ініційована фракцією нашої «Слуга народу», а саме депутатом від нашого корпусу Олександром Шамраєм. Подано в міську раду саме звернення, згідно якого було прийнято і ухвалене рішення по даній програмі.
Для того, щоб отримати компенсацію, потрібно спочатку придбати генератор, а потім подати заявку на співфінансування. Кожна громада самостійно вирішує розмір компенсації.
У нас в місті налічується більше двадцяти багатоквартирних будинків. Було прийнято рішення після того, як мешканці будинків куплять генератори, компенсувати їм п'ятдесят відсотків.
Саме багатоповерхівки найбільше потрапляють до списку планових відключень, говорить голова Баранівської О Т Г. Тому така ініціатива від «Слуг народу» на часі.
В місті проводяться як і планові відключення, так і позапланові, коли йдуть по нашій країні обстріли. Саме більше було відключення тридцять чотири години, а так буває на дві, на три години відключають світло.
Підтримали таку ініціативу і депутати від партії «Слуга народу» у Пулинській громаді. На нещодавній сесії було прийнято рішення також частково компенсувати вартість придбаних генераторів.
Селищна цільова програма передбачає відшкодування власникам багатоквартирних будинків кошти за придбання генератора. Даною програмою передбачено відшкодування у розмірі сорок відсотків, але не більше тридцяти тисяч гривень за один генератор. Відповідно до даної програми заплановано придбання поки що п'ятнадцяти генераторів. Якщо ми будемо бачити, що є звернення від О С Б Б, звичайно, що ми зможемо внести зміни до даної програми і збільшити цю цифру. Проте на сьогодні в Пулинській селищній територіальній громаді є п'ятнадцять об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Найближчим часом подібні ініціативи планують розглянути ще в кількох громадах.
Сосна — це метр коштує десь від ста гривень. Це ялинка, ну, десь до двох метрів коштує десь двісті гривень, двісті п'ятдесят — двісті гривень коштує. Ну і торгуємо. Ну, сьогодні
сто гривень і новорічна красуня прикрашає ваш дім. Поблизу ринку вулиця уже заповнена головною новорічною прикрасою. Тут торгують як приватні підприємці, так і лісівники. Останні кажуть, у них придбати ялинку можна значно дешевше.
Там вартість ялинок до метра дешевша – сто гривень, від метра до півтора – сто шістдесят гривень, більше двох метрів там двісті гривень ялиночка. Тому ми суттєво ціни не піднімали, ціни на ялинки залишилися на рівні минулого року.
Загалом в області відкрили сто двадцять шість торгівельних майданчиків саме від лісництв. І, власне, усі законні ялинки підприємці теж купують у лісівників. Але от ціна подекуди значно різниця. Це також залежить і від перевезення, висоти та об'єму ялинки, пояснюють продавці.
сто сорок гривнів за це, за погонний метр в лісництві.
Ви в лісництві купували, так?
Да, да.
А в якому?
Бірка, Войзеренське лісництво. Така чотириста, чотириста п'ятдесят гривень, така от триста, така п'ятсот. І от така десь чотириста п'ятдесят.
Олександр в першу чергу демонструє законність ялинки, яку продає. На ній штрих-код із номером. Тим часом у лісництві кажуть, лише від старту продажів на ринках зафіксували сорок одну незаконно зрізану ялинку.
На кожного порушника накладено, крім штрафу п'ятсот десять гривень, ще й накладена заподіяна шкода, бо за незаконно зрубану ялинку до десяти сантиметрів ще шістсот гривень шкоди.
У лісовому господарстві пояснюють, ялинки, які мають штрих-код, вирощувалися спеціально для новорічних свят, тож жодне здорове дерево у лісі не постраждало. Та й перевірити добросовісного продавця можна у кілька кліків на телефоні.
От, тому люди хай там, бо деякі люди є, що піклуються, що ви рубаєте ялинки, знищуєте природу. Ні, ці ялинки вирощуються на, спеціально, на спеціальних плантаціях. У нас в області цих плантацій нараховується до сімсот гектарів. Фактично на них вирощується до двох мільйонів ялинок. Але, як я вже згадував, у нас стандартних для реалізації двісті п'ятдесят тисяч штук.
Кожна сосна, ялина у нас чіпована, все, бірки, які лісництво, там указано лісництво, на якій ділянці вона була зрубана, і, як кажуть, і це. Закликаємо людей перевіряти, щоб кожна ялинка була, ну, з чіпом.
А от за штучні ялинки викласти з кишені доведеться щонайменше п'ятсот гривень. І чим вона вище, тим вища і ціна. Та є й інші види новорічних дерев. Виготовлені із гілок вручну, за це також заплатити потрібно буде більше. А ще купити ялинку можна у горщику, і згодом ви зможете висадити її у своєму дворі. Але для цього потрібно приділяти дереву увагу.
Її потрібно адаптувати. Якщо ви її купили в горщику, її не потрібно зразу заносити в приміщення. Потрібно принести у, десь на лоджію поставити чи на балконі, потім поставити Якщо в кімнаті, то не потрібно ставити її біля батареї, не біля приборів, які випромінюють тепло. Цього не потрібно робити, її потрібно підливати. І якщо ви берете собі ялинку в горщику і хочете поставити її в квартирі, то її брати треба меншого розміру, вона більш стійка до перепадів температур. І так же само її потрібно після того, як свята закінчились, так само не потрібно її різко виносити із приміщення на вулицю. Так само треба її поставити в більш прохолодне місце, потім десь ще винести і висадити її весною в квітні, в березні, в квітні у ґрунт, коли земля розмерзнеться.
Зараз на ринку людей небагато. Здебільшого майбутні покупці придивляються до живих дерев. Лісівники кажуть, сьогодні продали десять ялинок та сосен, а от бум чекають двадцять п'ятого грудня. Тим часом житомиряни пояснюють, чому обирають саме живе дерево.
Живу, звісно.
Чому?
Ну, як сказати, це більш традиційно, так красивіше, ну, вона ж пахне як не як.
Звикли і пахне гарно, подобається дітям. А штучна, не знаю, виглядає не так гарно і якщо більше, то коштує набагато більше.
Все одно хочуть, щоб була якась ця хвоя пахла в хаті. Розрадку якусь треба зробити.
Житомиряни зізнаються, війна змусила ще більше цінувати рідних. Хтось чекає своїх чоловіків бодай на день, а ялинку купують лишень заради дітей.
Я не знаю, наш тато там, то в нас таке святкування не дуже. Ми чекаємо вдома, звісно, нашого тата, але надіємося, що приїде хоч на один день.
Дома з сім'єю, це саме зараз головне таку, в такий трудний час.
І з ялинкою?
Звісно, і з, з іграшками гарними.
Тільки раді, так, тільки заради дітей. Тільки заради дітей. Якесь свято хочеться для них зробити. Все, має бути якась радість їм.
Мама візьме ялинку і під нею я вже чекаю подарунок.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
По всьому світу я ходив, багато бачив всяких див. У вас іще я не бував, вас з Миколаєм не вітав.
Вчора Святий Миколай завітав і до військових, адже попри все потрібно продовжувати жити та впускати у своє серце радість. Як подарунок захисники отримали комплекти термобілизни, на яку збирали усі освітяни Житомира.
Ми сказали, хлопці, що в першу чергу зараз потрібно вам? Говорить, термобілизну. Нема питань. Термобілизну зібрали буквально за два-три дні. На більше трьохсот комплектів.
П'ять комплектів зібрав ліцей номер чотири. Директорка закладу каже, на заклик відгукнулись усі, тож закрили збір досить швидко. Зізнається, у День Святого Миколая діти бажали не собі подарунків, а перемоги для України, тому вирішили зробити свій внесок.
Ми маємо не тільки словом допомагати, а звичайно і ділом, справою. І коли читаєш листівки дітей, особливо сьогодні, у такий день, То найбільше бажання – це перемога. Перемога Збройним силам України. Всі бажання одні – перемогти.
Самі ж військові кажуть, для них важливо відчувати підтримку та допомогу з рідного краю. І такі речі, як якісна термобілизна, зараз особливо потрібні.
Я думаю, що це в першу чергу людяність зіграла таку роль. Всі розуміють, як всім зараз холодно, чим можуть, тим і допомагають.
Окрім одягу, зібрали освітяни і листівки від дітей, які також грітимуть наших воїнів. Продовжуватимуть, кажуть у департаменті освіти, і далі.
Це вже не перша наша, скажімо так, підтримка наших Збройних сил і не остання. Ми допомагали вже і нашим хлопцям в госпіталі, і збирали допомогу дітям деокупованих районів Харківщини. Зараз ми от хочемо зігріти наших героїв дев'яносто п'ятки, і не тільки речами, але й листівками наших дітей, серцями наших дітей. І далі ми також починаємо нову нашу акцію щодо підтримки наших Збройних сил, для того, щоб і укріпити ще одну військову частину наших славних Збройних сил. Тому ми не зупиняємося, закінчується одна акція, продовжується інша, і так постійно до перемоги, в яку ми обов'язково віримо. Так що віримо в зе ес у і слава Україні!
Вчора комплекти відправились на передову, а вже сьогодні хлопці у Бахмуті зможуть вдягнути термобілизну та погрітися. Навіть в таких складних умовах, зізнаються військові, наші захисники налаштовані рішуче та мають бойовий дух, впевнено наближають перемогу. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал С К один. Звягель почав готуватися до повномасштабного вторгнення заздалегідь. Вже двадцятого лютого почали формувати Т Р О та створювати спеціальні приміщення. Сприяла цьому фракція «Слуга народу» в районній раді.
Дали свої бригади, фракція в цьому сприяла, дали матеріали за власні кошти. І е, зробили ремонт в чотирьох приміщеннях, де вже двадцять четвертого числа було сформовано добровольче формування, де була вже оружейка, куди завозили зброю, і людям вже було де розміститися, з чого починати робити, як отримувати оборону саме в Новоград-Волинському районі.
А вже двадцять четвертого лютого було створено добровольче формування, в котрі вступила чоловіча частина фракції. Усі разом будували фортифікаційні споруди, копали окопи, отримали зброю та забезпечували порядок в районі. Також виділили для захисників техніку.
Моя сфера роботи – це сільське виробництво, сільське господарське виробництво. І в нас є техніка, погрузчики, трактора, які задіяні були повністю тільки на оборону не тільки України, але в першу чергу нашого району.
Під час першої сесії за час повномасштабної війни фракція підтримала рішення про виділення коштів на обласну військову адміністрацію, аби в результаті вони пішли на забезпечення потреб як військових, так і мешканців. На місцях же депутати розпочали створювати резерви продуктів та необхідних речей.
У нас є і агровиробники, і залізничники, тобто різні люди. Тобто перше, що агровиробники почали Робити якісь запаси їжі, це м'ясо, молоко, крупи, і забезпечувати людей, які вже вступали в формування,
По району депутати облаштовували приміщення, в котрих розміщували переселенців, робили мінімальні ремонти, проводили комунікації, забезпечували комфортні умови для проживання, шукали допомоги і за кордоном.
Допомагала Чехія, також відкликнулись поляки. Дуже багато допомоги йшло з цих країн, бо вони найближчі нам сусіди наші прикордонні. А ще допомога в нас іде зараз. Олександр Миколайович Ющенко, це депутат обласної ради, він дуже співпрацює з Німеччиною, допомагає, Австрія допомагає. Багато країн відкликуються на наші прохання.
А потреби, зізнаються депутати, були різні, адже в людей, котрі тікали від війни, з собою не було майже нічого.
Вони просто пригали машини, в чому були, можна сказати, бо під обстрілами, це Київ, Київщина. Тому в першу чергу потрібно було одяг. Одяг потрібен був, потрібно були ковдри, подушки, матраси, все, щоб вони могли себе, в принципі, тут почувати комфортно. І е, їжа.
Допомагали депутати і військовим. Зокрема, Людмила Гвоздік передала усі свої депутатські кошти на лікування одного з містян, котрий залишився без руки.
Він головний архітектор району Дмитро Гуць, поранений був, бо він двадцять п'ятого лютого пішов добровольцем служити і мав, отримав поранення, в нього відірвало праву руку, і зараз він перебуває на реабілітації в Німеччині. Йому потрібно протез, і тому збирали гроші, я всі свої гроші депутатські передала йому. Думаю, що це частинка, але має допомогти, щоб він повернувся додому, все, і працював далі, як працював.
Окремо працювала фракція і над підтримкою агропромислового сектору. Забезпечували сільськогосподарські підприємства паливом та генераторами, а зараз активно працюють над тим, щоб критичні об'єкти району не залишались без світла.
лікарні забезпечити генераторами, де є необхідність. Критична інфраструктура. От зараз допомагаємо дизелем, у кого є вже генератори, але постійно потрібно заливати дизель чи бензин.
Загалом депутати фракції «Слуга народу» Новоград-Волинської районної ради за період повномасштабної війни підтримали ряд важливих та необхідних у наш час державі рішень і продовжують працювати далі. Запевняють, перемога не за горами, і ми подолаємо усі виклики.